Всім привіт! Хочете зробити веселу іграшку з паперу своїми руками? Тоді дивіться це відео до кінця. Нам потрібно буде два шматочки паперу різних кольорів. Візьміть відрізок паперу 6,5 на 29 см і зігніть його вздовж навпіл. Добре зафіксуйте місце складки. Розгорніть. Зігніть поперек навпіл. Зафіксуйте складку. Зігніть заготовку навпіл по цій поздовжній складці. Візьміть той край, де складка, а не два окремі кінці. Зігніть кут заготовки. Дуже важливо згинати заготовку саме з тієї сторони, з якої я показую. Інакше іграшка з паперу з сонечком не вийде. Візьміть лінійку. І на відстані 1 см зробіть дві позначки. І проведіть лінію за цими позначками. Зробили? Візьміть ножиці і розріжте по цій позначці заготовку іграшки. Розправте заготовку. Візьміть заготовку для іграшки таким чином, як у мене. Двома пальцями правої руки стисніть. І добре зафіксуйте згин. Тепер з лівого боку потрібно вигнути складку на іншу сторону.
І добре зафіксуйте складку зверху на маленьких смужках паперу. Змогли зробити? Якщо не вийшло, то перемотайте назад і зробіть так, як я показувала. Можете помістити заготовку на тверду поверхню і добре притиснути складки. Візьміть маленький відрізок паперу, той, який ми відрізали раніше. Розправте його. Помістіть цей ромб для зручності на стіл. Притисніть пальцем знизу. Дивіться, щоб складки у вас були розташовані так само, як і у мене. Повторіть робити за мною. У вас повинен вийти складений ромб. Візьміть червоний папір розміром 4,5 на 6 см. Візьміть ковпачок від мінералки або коли. І намалюйте контури кола в правій частині прямокутника. Намалюйте дугу. І це буде голова сонечка. І лапки. Намалюйте три лінії на спинці. І по три кола на кожному крилі комахи. Візьміть чорний фломастер і обведіть контури візерунка сонечка. І замалюйте деталі. Виріжте сонечко з паперу.
Візьміть приготований зелений ромб і намажте його клеєм. Приклейте сонечко. Бачите, за цими пазами сонечко буде рухатись. Вставте сонечко так, як я показую. І паперова комаха зможе жваво рухатися. Тільки є один нюанс. Коли ви вставляєте сонечко, то розміщувати його потрібно не біля самого краю, а 1-2 см від краю іграшки. І смужки знизу потрібно звужувати у напрямку один до одного. Таким чином сонечко зможе швидко рухатись. Можете зробити ще одну іграшку для свого друга, братика, сестрички, для мами або подруги. І влаштувати з ними змагання, чиє сонечко прийде до фінішу швидше. А ви змогли зробити таку іграшку з паперу? Напишіть про це в коментарях під відео. Наприклад, я зміг або я змогла зробити таку забавну іграшку. А тепер привіти підписникам та підписницям каналу Цікаві саморобки. Передаю привіт Діані, Ірині, Ксенії, Христині, Златі, Аліні Шолар, Сніжанні, Еммануелі, Яні, Танюші і Аліночці, Миколі, Яні, Варварі, Владі, Вані і ще раз Владі, Христині, Даші, Марії, Варварі, Марії, Домініці, Марії, Марічці, Максимові, Каті, Любі, Каті, Златі, Денисові, Віолетті, Даринці, Ані, Єві, Ані, Лєрі, Тетяні Кухарець, Ані, Дар'ї, Кості, Юлі, Лізі, Дарині, Любі, Ані, Анічці. До речі, якщо ви хочете, щоб я передала вам привіт, і ваш коментар з'явився в наступному відео, то просто напишіть в коментарях «Привіт! Передайте привіт» і кому передати привіт. Натисніть вподобайку для цього відео. Натисніть підписатися, якщо ви ще не підписалися. І вдарте в дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Поділіться посиланням з друзями, натиснувши на кнопку «Поділитися». І виберіть соціальну мережу, в якій ви зареєстровані, або просто скопіюйте посилання. Дякую, що ви дивитесь мої відеоуроки. Заходьте частіше на канал. Я думаю, що ви знайдете тут для себе багато цікавого.